Кажи, добрий день.
Добрий день.
Яку ми книжечку сьогодні читаємо?
Я боюся.
Я боюся про емоції Гастона. Ця книжечка належить кому?
Емі.
Да, Емі. Це маленький єдиноріг на ім'я Гастон. Він такий, як і всі інші, або майже такий.
Так видно.
Да, іноді Гастон задоволений, а іноді ні. Деколи він сердитий, інколи сумний, а часом він боїться. І все це як називається?
Емоції.
Емоції. І Гастон відчуває прирізні емоції, точнісінько, як і ти, і всі інші дітки, і дорослі люди також. Одначе в Гастона є щось чародійне.
А чому ти вже оці слова Гастон?
Зараз почитаємо, які там Гастони. Одначе в Гастона є щось чародійне, це його грива.
Хай дізнаємось.
Якщо з ним все гаразд, вона переливається всіма барвами веселки.
А чому він не фарбував усі кольори?
Якщо ж ні, кольори змінюються в залежності від його емоцій.
А чому він, він
Отут що робить емо... Гастон?
радіє, ревнує, сердиться, відчуває провину,
Тута, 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 тута. Соромиться.
соромиться, боїться, ображається, сумує.
Далі. Тут. І сумує, да. А як Гастон почувається сьогодні? Як Гастон почувається?
Жахливо.
Жахливо. Еге ж, Гастонові дуже погано. У нього смутно на душі, і він пояснить нам чому. А як сьогодні почуваєшся ти?
Добре.
Добре, молодець. Чому ж Гастонові так кепсько?
Мене тут сонечко.
Да, сонечко там було. Вдень маленький єдиноріг надзвичайно життєрадісний. Йому подобається гратись на свіжому повітрі
А чому на вулиці там сонечко? На вулиці.
і подовгу спостерігати за деревами, квітами і метеликами.
А чому Гастон вже боїться?
Однак, зараз дізнаємося. Однак увечері, щойно спадає ніч, усе стає понурим.
Кіт.
Тоді Гастон відчуває занепокоєння. Ніч йому не дуже подобається, адже він знає, що невдовзі доведеться лиша... лаштуватися до сну.
А чому він бере усі книжки?
Зараз прочитаємо чому. У Гастоновій голові аж гуде від ідей, як би то найпізніше піти спати. За столом він їсть по одній горошинці, бачиш? Коли надходить час, коли надходить час вечірнього читання, він готує цілий стос книжок.
Давай я таки буду робити.
А ну ж, матуся прочитає їх усіх. Бачиш, наготував цілу купу книжок, щоб мама все читала.
А давай, я теж таки почитаю.
Гастон навіть знаходить суперсхованки, та все марно, уже пізно. Треба лягати спати. І Гастон має заснути в темряві, і йому страшно через це, він боїться дуже. Багато діток бояться темряви.
І мов би замало нічної темноти, йому ще й треба заплющити очі. Матуся й татусь втішають його, вони нагадують йому, що...
Повітряна куля.
Да. Вони нагадують йому, що завжди...
Я хочу таку хатку зробити.
Вони нагадують йому, що завжди поруч у сусідній кімнаті. Та щойно...
Я хочу таку хатку.
Та щойно Гастон опиняється сам один у темряві, йому стає неабияк страшно.
Я хочу таку хатку зробити.
Гастон, Гастон тремтить, буцім йому холодно.
А чому він не робить дихальні вправи?
Зараз буде робити. А що, якби за допомогою дихальної вправи викувати броню сміливості, аби приборкати цей страх?
Я теж таке зроблю. Я хочу теж таке зробити.
Ти теж можеш викувати бр- таку броню, щоб приборкати страх, коли відчуваєш, як він тебе охоплює.
А давай я таке зроблю.
Давай будемо робити вправи. Дихальна вправа для приборкання страху. Перше. Гастон заплющує очі, він вдихає носом і затримує дихання. Відтак кладе обидві руки собі на голову і уявляє, що його захищає міцна броня. Друге. Гастон тримає в собі повітря і руками малює свою броню сміливості. Він опускає її перед собою аж до ніг. Третє. Захищений бронею, Гастон сильно видуває повітря ротом і так приборкує свій страх.
А давай я таке зроблю.
Четверте. Гастон тричі повторює цю вправу. Давай, дихай, роби собі броню. І не бійся. Слід вдихнути і видихнути щонайменше тричі, щоб викувати таку лискучу, як сонце, броню.
А тепер я вже не боюсь. А чому він робить так?
Бо він вже викував так собі броню сміливості. Тепер Гастон знову дихає спокійно, він уже не боїться ночі.
Чому у нього такі сни наснуться?
Зодягнений у свою прекрасну золоту броню, тихо засинає, домислюючи всілякі дивовижні історії. Перевертай.
Чому тут остання сторінка?
Сьогодні вранці Гастон прокидається у чудовому гуморі.
А чому він думає?
Йому снилося щось дуже гарне, настрій в нього покращився, а грива знову переливається всіма веселковими барвами. Якщо й ти приборкаєш свій страх завдяки броні сміливості, то відчуєш полегшення і звільнення, і усмішка знову осяє тебе. Все.
А давай.
Кажи всім дякую за увагу.
Дякую за увагу.
До побачення.
А ти почекай.